Сьогодні в нас на продажі найдешевша в Україні BMW F10, 2012 рік. Автомобіль, задній привід, 528 модифікація, 245 кінських сил, 2 літри турбобензин, автомобіль на М-пакеті, М-бампери, накладки на дзеркала, люк, М-кермо, білий шкіряний салон. Помилок в автомобілі немає. Працює гарно. Красиві М-диски. А головна ціна, друзі, 12 рік. 2 літри, 528 F10, 9800 доларів США. Але шукаєте таку плашку, робимо знижку вам 500 доларів на честь Бузкової п'ятниці. Та з кожного проданого автомобіля особисто ми донатимо ще 500 доларів. Ви купуєте, ми допомагаємо. Хапай це авто на Хапай Авто.